А бувало у вас таке, що просинаєшся, а в голові ніби щось лишилося. Сон, начебто й важливий, але що іменно, не зрозуміло. Наче щось снилося, нібито це було і про тебе. А ти лежиш такий і думаєш, це знак чи просто якась маячня? Оце і є карта місяць. Вона про сни, про інтуїцію, про знаки, тумани, про те, що несвідоме щось підказує, але поки що це зашифровано. Тож давайте зробимо мій улюблений експрес-розклад. Тасуємо колоду, як зазвичай, і знаходимо карту місяця. Зараз постараюсь побистріше пролистати, щоб швиденько... О, знайшла. Так. Дивіться, карта перед місяцем – це що насправді сни намагаються нам сказати. Карта після – що з цим сном робити, як його зрозуміти. Але ви повинні також розуміти, що це не про точне значення сну, це про натяк, про ті двері, що відчинилися уночі і можуть привести тебе до відповіді. Отже, дивимося. Карта до у нас випала вісімка кубків. Це як символ внутрішнього рішення піти, вийти з чогось, що вже не дає сил. Це коли ти вже втомився терпіти, коли всередині вже все кричить: іди, залиш, рятуй себе. Далі йде місяць. Це стан, коли ти не розумієш, чи це інтуїція, чи це просто страх. Все заплутано. А після диявол, як образ залежності, токсичності, прив'язаності або страху, який триває, тримає. Тут стає зрозуміло. Сон нам кричав про стосунки, які тримають, не любов'ю, а страхом, про роботу, на яку не хочеться йти, про шкідливі звички, від яких вже потрібно відмовитися. Цей сон не просто нічна історія, це підказка. Отакий у нас вийшов простий, але достатньо глибокий розклад. Спробуйте і самі такий розклад і розкажіть у коментарях, що підказали вам ваші сни через карти Таро.